Дев'ятий рік поспіль у Нововолинську проходить турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті колишнього директора спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» Олександра Грицюка. Урочисте відкриття змагань традиційно пройшло на місцевому стадіоні. Привітав учасників заступник міського голови Андрій Сторонський.
Добрий день, шановні учасники змагань, тренери, глядачі. Приємно, що місто Нововолинськ вкотре приймає цей турнір, турнір пам'яті Олександра Грицюка. Ці молоді спортсмени мають змогу в спортивній боротьбі доводити, яка є футбольна команда краща. І, як завжди годиться в таких змаганнях, перемагає кращий. Міська рада не тільки цьому турніру допомагає, міська рада допомагає багатьом турнірам. Ну, найперше, ви бачите, яке у нас чудове поле, тим паче представники Федерації футболу України, бо в нас перед тим проходив Кубок України і приїжджали такі відомі е, дитячі команди, як і «Шахтар», і «Динамо Київ», і «Карпати». Тобто вони е, достойно оцінили футбольне поле. І е, повинен сказати, що і утримання цього футбольного поля і стадіона також обходиться для міської ради не в малу суму. Крім того, з міського бюджету було виділено сто тисяч гривень на нашу основну команду «Шахтар». Безумовно, що і цей турнір ми підтримуємо, тому що це підростаюче покоління. Сьогодні ми бачимо, що надзвичайно важливо, окрім того, щоб діти гарно вчилися, необхідно, щоб вони також виростали фізично змужнілими, міцними. Це такі, напевно, сьогодні виклики часу, адже це наше майбутнє, наша молодь, наші юнаки, яким в майбутньому треба буде також і відстоювати свою державу. І саме цей командний дух, напевно, ця згуртованість їхня також допоможе в тому, щоб наша Україна ставала міцною державою.
Гарної гри та позитивних вражень від турніру побажав юним спортсменам кандидат у народні депутати від Радикальної партії Олега Ляшка Віктор Ярема.
Шановні друзі, я хочу вас привітати з цим чудовим спортивним святом і побажати всім командам перемоги. Переможе найкраще. Слава Україні!
Віктор Романович Ярема не просто є палким прихильником спорту і всіляко сприяє популяризації фізичної культури у нашому місті та в селищі Жовтневому.
Діти – це наше майбутнє. Мені дуже приємно, що цього року в нас вже три команди. Ну, не одна команда, а три. Це і жовтневого команда, і дві, дві нововолинських команди. Це означає, що в нас будуть хороші футболісти, які будуть грати, може, не за Нововолинськ, а за другі клуби. Мені дуже приємно, що я маю можливість допомогти дитячим турнірам. І я це як робив, так і буду робити.
Головним спонсором турніру з міні-футболу є депутат міської ради Леонід Климович, який з року в рік не лише організаційно, а й фінансово допомагає у проведенні змагань.
Якщо говорити перші рази, коли починалися спочатку, То не було навіть форми і копочок. Ми просто дали футболки, купили, пішли на базарі. Деякі хлопці собі мали білі і чорні. От, футболки, і було пара команд, і навіть не знали, де їх спати класти. І це. Ну, зараз трошки вже включили в графік заходів, вже трошки легше стало. Та й що там гріха таїти? Люди побачили, спонсори такі більш-менш почали теж долучатися, що пішло діло, і вже, дай Бог, десятий ювілейний турнір ми так уже, я думаю, з більшим розмахом відсвяткуємо, і вже ті події врешті-решт припиняться, сумні для нашої держави, і все стане на свої місця, і ми все ж таки десятий ми вже з більшим розмахом відсвяткуємо. Ну, але зараз подивіться, кожна команда вже має свою форму, має копочки, вже тренерів, приїхали навіть на, на бусі на власному. Тобто нормально, ростем, ростем.
Цьогоріч географія учасників дещо звузилась, не прибули на змагання постійні гості з Івано-Франківської області та з Білорусі. А от з Нововолинська було представлено три команди. Також позмагатись за кубок першості на турнір прибули футболісти селища Жовтневого, з Володимира Волинського, Іванич з Ковельського району та команда з міста Ізяслав Хмельницької області. Гостей радо зустрічали хлібом та сіллю. Футболісти нововолинської команди ДЮСШ номер три на турнірі пам'яті Олександра Грицюка вперше розповідають, що новачками бути непросто, але готові боротись до переможного кінця. Що ви чули за цей турнір і які у вас враження?
Хороші.
А що чули за команди?
Ну що, хороші команди. Нормально грають. Сильні, да. Перемагати треба. Да, вигравати треба.
І хто найсильніший, як ви думаєте?
Не знаю. І...
Як говориться, переможе дружба.
Ну, ми.
Не важко вам так вперше виступати на турнірі?
То трошки є, але треба боротися.
Побоюються нововолинських футболістів команда селища міського типу Люблинець Ковельського району. Хлопці на турнірі також вперше зізнаються про згуртовану та сильну команду з шахтарського міста, знають не з чуток.
Важко тренувалися, готувалися, бігали, у нас ігри були по суботам і тренувалися довго до цього турніру.
Кого вважаєте найсильнішою командою на цьому турнірі?
Ну, поки що вважаємо е, Нововолинськ.
Після завершення урочистого відкриття команди зіграли перші матчі. Турнір триватиме три дні. Фінальна гра відбудеться у суботу.